25 вересня у Сімферопольському будинку офіцерів відбувся семінар «Безпека Чорноморського регіону в контексті конструктивного партнерства між Україною та НАТО». Захід було організовано для військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України Громадською лігою Україна-НАТО за підтримки Офісу зв'язку НАТО в Україні. З подробицями наш кореспондент.
Головною темою семінару стали актуальні аспекти безпекової політики України, а саме безпека Чорноморського регіону та боротьба з піратством.
Для України дуже важлива тема боротьби з піратством, тому що, як ми знаємо, в Україні біля 100 тисяч осіб, громадян України, мають посвідчення моряка України. На практиці щоденно від 40 до 80 тисяч українських моряків виходять в море. За кількістю цивільних моряків Україна посідає третє місце в світі після Китаю та Філіппін. Тому для нас важлива безпека судноплавства, і тому ми бачимо, що якщо якесь судно потрапляє в полон до піратів, там в складі багатонаціонального екіпажу суден, які належать самим різним країнам, є часто і громадяни України. В цьому аспекті, якщо закцентувати увагу на цій проблемі, я хочу відмітити наступне, що сьогодні є певні зрушення в боротьбі з піратством. Колись, в попередні роки, у піратів кожний третій, четвертий напад був вдалим. Сьогодні лише кожний 14-й. Проте зросла кількість суми викупу, яку вимагають пірати за звільнення екіпажу. І це є міжнародна проблема. До цього долучився Європейський Союз, долучилась НАТО. І я знаю, що Україна також буде брати участь у цій операції «Океанський щит».
Наступного року, виконуючи свої зобов'язання, військовослужбовці Збройних сил України, зокрема Військово-морських сил України, візьмуть участь у цих міжнародних навчаннях. І це не перша операція, до якої залучається українська армія. За 15 років співпраці Україна зробила істотний внесок у проведення операцій під проводом НАТО. На сьогодні наша держава – це єдина країна-партнер, яка бере активну участь у трьох основних поточних операціях Альянсу, а саме силах стабілізації в Косові та Афганістані, а також в антитерористичній військово-морській операції на Середземному морі «Активні зусилля».
Перш за все, я хочу сказати, що ми в НАТО дуже поважаємо українську армію. Тут хочу підкреслити, що українські військові, вони разом з військовими НАТО беруть участь в наших натовських операціях, чи в Косові, чи в Чи в наших операціях проти піратству. І хочу сказати, що ми завжди поважаємо їх професіоналізм, їхній професіоналізм військових службовців українських.
15 років співпраці стали корисними як для військовослужбовців України, так і для іншої сторони. Один із позитивних моментів – це краще знайомство зі своїми партнерами під час тренінгів та семінарів, які проводяться по всій Україні.
Для військово-морських сил України дуже корисним є отримати із першоджерел досвід забезпечення регіональної безпеки державами-членами Північно-Атлантичного альянсу. Ми плідно співробітничаємо і з Російською Федерацією, зокрема Чорноморським флотом Російської Федерації, так і з представниками Збройних сил і неурядових організацій, які передають нам інформацію, яким чином проблеми регіональної безпеки вирішуються у провідних державах світу.
Я вважаю, що такий захід важливий, оскільки військовослужбовці Збройних сил України є представниками безпекового сектора і включені в загальний процес безпеки і своєї держави, і загальноєвропейської, оскільки і військово-морські сили, і Збройні сили України приймають участь і в міжнародних заходах військового співробітництва. Такі інформаційні заходи, от, вони носять, я вважаю, важливий характер, оскільки дають якусь інформацію, позитивний передовий досвід інших країн світу, якісь наработки наших Збройних сил. Тому, як казав Шевченко, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Найбільший досвід, який отриманий, скажімо так, представниками наших підрозділів, це і участь у миротворчій операції в Косово, і під час міжнародних навчань «Сі Бриз».
Військовослужбовці відвідують такі семінари з задоволенням. Поспілкуватися з експертами та фахівцями значного калібру для них не тільки цікаво, а й дуже корисно. Отримані знання військові можуть використовувати і в своїй подальшій службі.
Мене особливо зацікавило територіальні проблеми, які існують на даний час в Чорноморському регіоні. Вважаю, що територія та ресурси – це причини, які призводять до збройних конфліктів різної потужності, різної інтенсивності. Тому знання цих аспектів може у кожного військового, у кожного свідомого громадянина спрогнозувати свою діяльність, свій вибір в нашому суспільстві для того, щоб захистити державні інтереси на кожному місці. Тому що державні інтереси захищає не тільки президент як верховний головнокомандувач, не тільки Збройні сили як державний інструмент, а кожна людина, кожен громадянин є захисник інтересів своєї держави.
Будемо сподіватися, що такі плідні і корисні партнерські відносини та обмін досвідом українських військовослужбовців з НАТО триватимуть і надалі.